Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, пане Ігоре, вітаю вас, У вас і наших глядачів. Пане Ігоре, Володимир Зеленський зробив заяву про те, що Російська Федерація від початку цього року випустила по Україні вже близько 770 балістичних ракет і ще більш ніж 50 гіперзвукових ракет, типу кинжал. За словами президента України особливо Москва посилила атаки по Україні зараз, напередодні старту опалювального сезону. Давайте почуємо більше деталей. Тільки за. Один цей тиждень росіяни застосували проти України майже 1200 ударних дронів і вже 50 ракет різних типів. Більшість більшість якраз балістичні. Захист від такої загрози може бути тільки спільною справою. Жодна нація в світі не має залишатись наодинці проти такого. Достатньо часто коментуючи безпосередньо збиття ударних дронів, наші збройні сили України, протиповітряні повітряні сили збройних сил України, звітують про те, що показники ну достатньо високі, 70-80%, А це постійно під час атак ми збиваємо. А от чудо саме протидії ракетам, Пане Ігоре, наскільки ефективно працює наша протиповітряна оборона, кажучи зокрема про балістичні ракети, про гіперзвукові ракети, як от тип кинжал. Діляція протиповітряна оборона, це та, яка знищує аеродинамічні цілі, засоби відповідні під цим цій обороні, до яких відносяться літаки, гелікоптери, квіти ракети і э, безпілотний апарат. А те, що стосується балістичних ракет, це все ж відноситься до протиракетних, Ще туди можна включати кривати ну, в аеродинамічний відносинах. І саме протиракетне оборона для нас більш проблемна. По-перше, тому що а, цих засобів, зенітних ракетних комплексів, батарей, які можуть працювати по ракетам, у нас обмаль невелика кількість. <світ> і коли, але ж коли вони були і працювали всі, то десь біля 40% була ефективність знищення. Причому знищення, де там була протиракетна оборона. а оскільки батарей мало, є об'єкти, які взагалі потримити не прикриваються. Зараз всього дві батареї є сам ті, які теж якби повинні були працювати в протиракетному режимі. Але там повинні потрібні протиракетні ракети, яких ну вони працюють над цім. Значить, то есть сам ті, ці батареї не працюють поки ще, і тому це перше, що їх мало. По-друге, росіяни модернізували свої балістичні ракети. Вони скоригували, скоріше всього, програмний продукт, який використовується в цих ракетах, і це додало їм можливості здійснювати маневри, особливо під час підльоту до їх об'єктів, тобто набирати швидкість, висоту і б'ють майже вертикально, що знизило ефективність дій з 42-45 десь до. Писти сім'ї, ну в общем, до такого рівня і вже набрана відповідна статистика і підходи, що треба робити, щоб модернізувати, скажімо, ці комплекси батареї Петрок, які у нас, але ж це така робота передати Рейтан американська компанії Lockheed Martin, Вони повинні значить, опрацювати працювати і зробити удосконалення, і тому тут є. Проблеми саме по протиракетній протиракетної оборони, і, е, безпосередньо президент воєно-політичне керівництво займається щоб виправити цю ситуацію, е, До німці зверталися до кінця року. Пару батарей можливо вони е, можуть да, надати нам. Ну а те, що обіцяв Трамп, десь 18, толком ніхто не може сказати із його команди, від Келявін збирався все це надавати, mm -hmm. і це перспективи не раніше весни. Ну, і інший напрям це протиоповітна оборона, тобто засоби, які діють, і який стан мають вона по крилатим ракетам, безпілотним апаратам, ну, і гелікоптерам. І Але це в першу чергу стосується лінії зіткнення навколо неї, а те, що вглиб нашої території, це крилаті ракети і безпілотні апарати різних типів. Пане Ігоре, а дозвольте уточнити, от буквально цими вихідними наприкінці минулого тижня відбулося чимало таких важливих зустрічей, контактів з представниками міжнародної спільноти. Зокрема, є рішення від Франції про те, що вони готові нам надати пару міражів. Є рішення від Італії, коли вони кажуть, що передадуть нам, якщо не помиляюся, йдеться про одну установку самці. Про Швецію ми підписали договір про співпрацю, зокрема про отримання Україною. цих літ. Такі в 150 в одиниць. А чи можемо ми говорити про те, що партнери працюють зараз над змітненням нашої протиповітряної оборони в цілому? Так комплексно до цього питання підійти. Якщо розуміють по тому постану, який ми з вами теж мамахідча обговорили, важку ситуацію в ці цій сарані і її треба змінювати. І тому йдуть на зустріч дійсно. Нам з цього приводу, але ж ви самі сказали, що це буде договори підписані, а потім, коли реалізація, і по всі, ну, можна пройтись по всім цим пунктам, що ви сказали, і це потребує час, а боротися потрібно вже зараз. І тому на для нас ця робота ми бачимо судячи по підсумкам, то що ви давали, проводиться, але треба ну якомога швидше, тому що. Фактично, на собі по, по, по території України і ä, в районі ведення бойових дій щодня відбувається застосування ворогам засобів повітряного нападу, і вони модернізують і керовані авіаційні бомби, і дрони на оптоволокні, дрони матки застосовують і в зону таким чином розширюють fpv дальності, збільшують до сотні більше кілометрів, ну і так далі. Тобто, вони весь час працюють над модернізацією, і з нашого боку, і наших союзників повинна бути відповідна реакція на все це. Пане Гри щодо а, того, власне, над чим активно працюють росіяни, щодо кабів, хочеться ще уточнити. Напередодні Росія атакувала вперше керовану авіаційною бомбою. Кривий ріг на Дніпропетровщині. Міський голова Олександр Вілкул заявив, що сили протиповітряної оборони збили авіабомбу. Від уламків постраждало промислове підприємство. Раніше російська армія вперше застосувала керовані авіабомби по цивільних об'єктах на території Одещини. Це підтвердив голова одеського Ваулехіпер. Також модернізовані КАБи долітали до... Дніпра і Полтавщини було минулого тижня вперше зафіксовано влучання по Миколаєву. Водночас російські керові авіабомби в перспективі можуть стати загрозою навіть для столиці. Про це заявив народний депутат Василь народний депутат України Василь Мукан. За його словами, Кремль постійно займається усучасненням цього виду озброєнь. Маємо змогу почути більше деталей, що сказав пан Мукан. От сьогодні я був. Вже е, такий прецедент, коли е, реактивні авіабомби, каби, так звані, долетіли вже і до Одеського регіону, що вперше зафіксовано. Е, вони постійно працюють над осучасненням далекобійності цієї виду зброї, і е, я вам скажу, що і столичний регіон може потенційно бути е, в зоні ризику. Власне, минулої години до нас долучався Дмитро Снігирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи Права справа, і він заперечив цю тезу про те, що загроза може бути для сто до столиці, бо відповідно відстань обумовлюється приблизно 200 кілометрами, і це більше за дальність, яку здатна пролетіти керована авіаційна бомба йдеться там про 130 кілометрів. Наскільки ми в безпеці ще будемо, і скільки бо росіяни ж працюють і надалі над модернізацією цих кабів. В принципі, дуже важливий для застосування кадрів, такі як дальні застосування, вони просунули за останній час зовсім там півроку тому дальність їх була 70 км, пізніше довели до 90, а зараз з рахуванням із застосуванням і установкою на них реактивних двигунів збільшили до 130 і більше за 130. І є перспектива, що за півроку їм може вдатися збільшити цю дальність, скажімо, до 200 кілометрів. Mm -hmm. От, виходячи, з цього можна подивитися, дещо як це відбувається. Крім того, вони використовують ми вже говорили ну, дрони матки, тобто збільшують дальність застосування цих мат, а вони несуть там, наприклад, три півдрони, тобто з рахунок всього і збільшується дальність. Тобто на, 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 по, по досконалим характеристикам вони займаються. Загроза є. Питання у тому, які у нас будуть засоби наносити удари по тим містам, де вони э, виробляються, зберігаються, і сміс, відкиля вони запускаються, якщо це потрібно не сіє, значить наші спроможності бити по авіації, літакам, з яких вони запускаються. І вже потім а йде розроботки таких збивати їх уже в польоті. Тобто заздалегідь більш ефективно краще бити по лучнику, чим потім цілити пострілом, який цей лучник пускає. Хоча ще раз кажу: наше підприємство оборонно промислового комплексу спільно з закордонними представниками працюють повинно вже до кінця року по бойовому провести іспити дрона винищувача. Ракет на вас реактивним двигуном, тому що швидкості е е е керованих бомб великі, uh -huh. які б повинні були робити як по кабам, так і по їх ударним дронам шахет Ігоре, чи Правильно я вас зрозуміла, що приблизно в перспективі півроку росіяни можуть збільшити дальність каба до 200 кілометрів, і відповідно тоді Київ в зоні ураження може опинитись. Є така перспектива, ну це з долі вирогідності, і у кожного своя задача. Вони щоб такі спроможності реалізувати, а ми щоб завадити цьому, і потім навчитися і опрацювати інструментарі, які б були і на стадії вироблення, і потім на стадії застосування.